Вранці сонце встало, піднялось на небо звично, ночі темряву прогнало і почало свій шлях величний. Ліс дрімоту себе скинув, заблищали в травах роси. Гімн пташиний в небо злинув, хором щирим стоголосим. Все промінням обіймало, всю природу, море і суші, і теплотою зігрівало, лиш нагріло людські душі. Сонце хід не зупинити, рух його за Божим чином. Постоїть лише зевніті і далі йде на відпочинок. Та є інше сонце в світі, все людям скрізь і завжди, те, що вміє душі гріти. Це Христос, Він сонце правди. У серденьках наших сходить, хто його туди впускає. І ніколи не заходить, душі вірних зігріває. У святім Христа промінні, це те, що прийшло усіх зігріти, ми отримали спасіння і з ним на небі будемо жити. Амінь.